Сидів я якось одного вечора і думав, у дві тисячі двадцятому році виходила така гра, як Фазмофобія. Тоді вона у мене нормально не працювала, занадто сильно глючила. Але зараз, можливо, туди додали ліпшої оптимізації і все у цьому дусі. І як опинилось, так. Хоч Фазмофобія ще досі у ранньому доступі, але зміни видно з кожною версією. Якщо поставити у порівняння одні з ранніх білдів і теперішні, то зміни реально видно неозброєним оком. Тож я усе потестив, вона у мене почала нормально працювати, ну і я взяв та затягнув свою подругу у цю гру. Бувало таке, що ми на протязі одного тижня кожноденно грали у фазму. І чесно, я зовсім не шкодую про потрачений час. На жаль, свої відеовставки гри я не зміг записати. Гра у мене сама по собі працює десь в двадцять п'ять дев'ять еф пі ес. А якщо я ще й би записував, то були б усі п'ять еф пі ес на записі, тому сьогодні без моїх нарізок. І так як доволі багато людей ще не грало у цю гру, то для початку я трохи розкажу про те, що ж вам потрібно робити у цій грі. Ви граєте за, так скажемо, мисливця за привидами. На початку завдання ви можете вибрати контракт, це певна карта і складність. Є три види карти – малі, середні та великі. Вони відрізняються кількістю кімнат та тим, наскільки буде важче знайти кімнату привида. І також складність – аматорська, середня, професійна та кошмар. Після вибору карти та складності, ви, якщо у вашого персонажа є гроші, можете купити додаткове спорядження у магазині. Розібравшись з усім основним, давайте тепер відправимось на завдання. Ви приїжджаєте у білому фургоні додому, який вибрали у контракті. У цьому фургоні є усе ваше куплене та вибране спорядження. В залежності від вибраної вами складності, у вас буде різний час на розміщення спорядження. п'ять хвилин, дві з половиною або ж взагалі не буде часу на підготовку. Це безпечний час, і поки його не буде вичерпано, то привид вбити вас не зможе. Він може робити тільки так звані гост-івенти, відкривати двері у кімнатах, включати воду в душі і тому подібне. Ваша ціль – знайти три докази про цього привида та встановити, який іменно це привид. Усього є двадцять чотири різних привиди, у кожного свої різні докази, у кожного своя особиста поведінка. Для прикладу, давайте розглянемо привида полтергейста. Ви приїжджаєте на завдання та тільки як увійшли у дім, побачили, що привид порухав двері. Ви берете ультрафіолетовий ліхтарик та підсвічуєте це місце і бачите відбитки рук. Це плюс один доказ по привиду. Зараз наша ціль знайти кімнату привида, щоб перевірити декілька можливих доказів. І зробити ви це можете за допомогою деяких варіантів. Перший. Ходячи з термометром в руках. Якщо у якійсь з кімнат буде мінусова температура, то це означає, що це і є кімната привида, і це ще також дає плюс один доказ по привиду. Друге. Більш складніша для виявлення деталь. Частіше за все, привид у своїй основній кімнаті може бути більш активним. Частіше виключати світло, кидати речі, закривати та відкривати двері і тому подібне. Але також, вони можуть робити це і не тільки у своїй основній кімнаті, тому за допомогою цього метода буде більш важче визначити, де ж все-таки знаходиться привид.
І ось полтергейст підходить під другий варіант. Він переміщує речі з великою швидкістю та одночасно може кидати декілька речей, за допомогою чого його і можна швидше виявити. І допустимо, ми знайшли кімнату привида. І що ж далі? А далі потрібно розставляти речі у цю кімнату. Перша, у нашому випадку, це блокнот, у який привид і зможе щось записати. Друга – це радіоприймач. Звісно, в грі ще є просто повно різноманітних речей для виявлення привида, але про них я не хочу розказувати, бо це трохи затягне відеоролик, та якщо ви будете самі грати у цю гру, то раджу і самому прочитати та випробувати ці речі. Повірте, емоції, які ви отримаєте вперше, допустимо, побачивши привида на камері, будуть просто незабуваємі. Але рухаємось далі. У своїй основній кімнаті привид може відповісти вам через радіоприймач. Гра підтримує та фактично фундаментально працює на розпізнаванні голосу. У грі є заскриптовані слова, допустимо, give us a sign або ж дай нам знак. І вам прийдеться сказати ці слова, щоб гра почула ваш голос і певним чином відреагувала. І це тільки одна фраза, а таких ще у грі є реально доволі багато, що дуже і дуже круто. Але ось ви у кімнаті привида і задаєте йому якесь запитання, після чого ви можете отримати відповідь.
Are you here? Got it.
Це ще також плюс один доказ по привиду. І поки ми говорили з цим привидом, за цей час він встиг і написати щось у блокнот, а це ще також плюс один доказ по привиду. І тепер, зібравши усі докази, ми і можемо сміливо говорити, що цей привид полтергейст. Але також, я не дуже доповів про усі можливі моменти під час вашого збору доказів. Не подумайте, що шукати усі ці докази буде легко, зовсім ні. У будь-який момент, після того, як пройде безпечний час, привид зможе почати фазу полювання, за яку він з легкістю зможе вас вбити. Але як ж тоді запобігти смерті від привида під час полювання? Все доволі легко. Для початку вам потрібно буде знову зайти у гру, а не сидіти у згорнутому вікні. Та звісно ж взяти себе в руки. Після чого вам потрібно швидко вибігти з кімнати, у якій ви зараз знаходитесь разом з привидом, та бігти якнайдалі від цієї кімнати, щоби сховатись у шафі. Але головне, щоб привид збився із слідів переслідування. І це ще навіть не все. Я просто не берусь зараз перелічувати усе, що є і що можна робити у цій грі. Це реально доволі унікальна гра. Повторююсь, але як мінімум розпізнавання голосу активно використовують ну дуже мало ігор. А тут це одна з ключових ігрових механік. Процес пошуку кімнати привида, те, як ви будете збирати докази, чим ви будете їх збирати, наскільки довго, наскільки це буде страшно, чи в соло, чи з друзями. І цей процес реально вас заворожує. Серйозно, хоч вам і будуть попадатися не кожного разу різні привиди, але пошук доказів, фази полювання, спів привида, його шепіт – це просто щось з чимось. І тепер те, за що я, та й не тільки я, просто полюбив цю гру. Вона не бере вас скримерами, криками привида і тому подібному. Я навіть більше скажу, у грі немає ані жодного скримера.
Ембіент. Тут просто вау. Звук вібрації телефону у грі, ця лякаюча тишина будинку, яка постійно тримає вас на сторожі. Немов щось десь і гудить у будинку, але ти не знаєш де і від чого. Гудіння електрощитка, гудіння приборів, за допомогою яких ми і визначаємо привида. Це повністю занурює вас у гру. Ви серйозно відчуваєте, немов ви і реально зараз знаходитесь у цьому будинку. Тим більше, коли граєте у двох одягнених навушниках. Коли привид полює, то ви, сидячи у шафі, намагаєтесь не видати ніякого звуку. А тим більше, коли ще й привид співає під час полювання. І ось ми визначились. Ця гра десь частково і свій унікальний шедевр. Ані скрімерів, ані ще якоїсь банальної речі, яка є у всіх хорорах. Витягує гра частіше всього на зануренні та на ваших емоціях. І тим більше, коли ви граєте з друзями. Звісно, всі знають, що хорор-гра у коопі з другом — це вже не хорор-гра, а скоріше найсмішніша гра року. Але навіть так, коли ви граєте у компанії, це не завжди руйнує вам гру, а скоріше навпаки, доповнює її. Уявімо, привид почав полювання, і хтось з ваших друзів із-за цього напружен до страшного моменту починає кричати як різаний. Це просто нереально смішно. Ви навіть забуваєте про фазу полювання, бо ніяк не можете відійти від свого ж сміху.
Oh my god, oh my god, open the door, open the door, open the door, open the door, open the door! No!
Show yourself, demon!
Sam.
Carlos, I'm here. Just wait.
Sam?
I'm waiting for her to come out of the...
Sam?
I locked her in the basement, I think.
See what I see? Can you see what I see?
Yeah, we see what you see.
Can you see what?
Dead body.
Uh-oh.
Shit! Behind you!
Oh, activity drie, drie, ja, het is een M.
І як би ця гра не подобалась мені та моїм друзям, я не можу не сказати про її один, так скажемо, мінус. Вона просто набридає. З часом кожен контракт похожий один на одного.
Вам в рази легше знайти привида. Ви робите це доволі швидко, бо вже відточили свою майстерність у цьому. Ви забігаєте у квартиру, перевіряєте, чи немає ніде мінусової температури, бігаєте з УФ фонариком, розставляєте камери і все у цьому дусі. Це реально стає доволі рутинно та одноманітно. Іноді розбавити геймплей може важкість та велика карта, але це не затягує вас надовго. Я ще буду грати у фазмофобію, але розумію, що десь на п'ятдесятому-сотому рівні мені вже буде реально нудно у це грати. Але й тут не сказати, що це дуже великий мінус. Це стає все-таки не зовсім рутинно. Згадайте себе, якщо ви грали у цю гру на початку. Вам було страшно. При любій фазі полювання, частіше за все, ви могли просто стояти на місці, бо було страшно щось робити. Ви нікуди не біжали, не ховались, а просто стояли. А тепер, якщо у вас десь тридцятий-п'ятдесятий рівень, що ви частіше за все робите? Під час полювання ви майже без паніки бігаєте по дому, шукаючи місце, де би можна було би зараз ховатись. Ви частіше використовуєте пентаграму, яка не тільки викликає привида, а ще викликає прокляте полювання. Ви просто побороли страх. Вам вже не страшно, і це реально круто. На початку гри вам буде іменно що страшно. Ви будете панікувати під час фази полювання, але пізніше гра зробить так, щоб ви побороли цей страх, і ось це реально дуже круто. Звісно, ви можете грати у фазмофобію, сидячи тільки у фургоні, а поки ваші друзі будуть ходити та щось робити, ви будете лише сидіти там, та через певний час виходити з гри та казати, як ж вам нудно. І ось це самий неправильний та самий, як би я назвав, тупий варіант гри. У неї потрібно грати. Ще раз повторююсь, перші емоції після першого полювання привида — це просто щось з чимось. І тепер давайте все підсумуємо. Ця гра унікальна. Таких ігор, як Фазмофобія, дуже мало, що доволі прикро. У цю гру не те, що бажано, у неї потрібно грати тільки у компанії. Або ж вдвох, або ж більш бажано у чотирьох. Своїм ембієнтом, геймплеєм, смішними та доволі страшними моментами гра реально вас затягне. Але знову таки не завжди на дуже довго. І ще не будемо забувати, що це всього ранній доступ, а вже який результат. Розробники часто завозять фікси багів, скоро ще будуть нові карти, привиди, прилади для збирання доказів та ще гора іншого контенту. Тому якщо ви ще не грали у Фазмофобію, то швиденько пішли, набрали своїх друзів у Discord і йдіть пограйте. Повірте, отримаєте просто повно емоцій. А якщо ви вже грали у Фазмофобію раніше, то моя вам порада – слідкуйте за цією грою. Вона скоро вийде з раннього доступу у повну версію, і я впевнений, результат буде просто крутезний. І трохи не по темі. Хочу звернути вашу увагу на моє минуле відео. Воно зібрало мало переглядів, але умови з того відео ще в силі. Якщо ми зберемо сорок п'ять лайків, то я зроблю величезний розбір на Слендермена. Ну а поки, до зустрічі!